Щиро вітаю вас! На телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Ми, дорогі друзі, живемо у світі, де речі дуже часто не називають своїми іменами. Але гріх залишився без змін, хоча людина приклала всіх зусиль, щоб змінити становище. Ми намагалися замаскувати його різними назвами. Ми наклеювали нові етикетки на ту саму пляшечку з отрутою. Ми намагалися підбілити гнилий будинок і зробити вигляд, ніби він міцний, як новий. Ми назвали гріх помилкою, оманою, неправильним судженням, але від цього не змінювалася його природа. Як ми не намагались відгородити свою совість, все одно люди залишалися грішними, а наслідком гріха було, як завжди, хвороби, відчай, розчарування, безвихідь і, зрештою, смерть. Горе також не змінилося. Воно народилося тоді, коли Адам і Єва з розбитими серцями дивилися на тіло вбитого сина Авеля і вперше відчули невимовно важку тугу. Так продовжується до цього часу. Страждання ввійшло в дім кожного, його ніхто не може уникнути. Одному з утішників Йова навіть здавалося, що митарство – мета життя людини. І він сказав: «Бо людина народжується на страждання, як іскри, щоб угору летіти». І смерть та ж. Людина намагається прикрасити її подобу. Ми називаємо гробаря службовцем бюро цивільних церемоній, кладовище меморіальними парками, похорони останньою дорогою. Ми намагаємося пом'якшити суворість похоронних обрядів, але як би ми не називали, це холодна, жорстока реальність смерті не змінилася за всю історію людства. Ці три факти складають істинну історію людства. Його минуле, наповнене гріхом, печаль переповнює його теперішнє, а неминуча смерть дивиться на нього з майбутнього. Біблія у посланні до євреїв 9 розділі і 27 вірші каже нам: «І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд». Наше становище здається важким і безнадійним. Сотні філософських шкіл і десятки релігійних вчень були винайдені у прагненні обійти Слово Боже. Сучасні філософи і психологи все ще намагаються подати справу так, ніби крім шляху Ісуса існує інший. Але людина спробувала всі шляхи і дороги, і всі вони ведуть у прірву. Христос прийшов, щоб вирішити три одвічні проблеми – гріха, страждань і смерті. І лише Він один вічний та незмінний. Саме так ми читаємо про нього у Біблії. Ісус Христос учора і сьогодні і навіки той самий. Змінитися може все, що завгодно, але Христос перебуває вічно.
Серед тривожного моря людських пристрастей він стоїть спокійно і впевнено, готовий прийняти усіх, хто звертається до нього, і приймає благословення безпеки та миру. Бо ми живемо у вік благодаті, у вік, в якому Бог обіцяв прийняти всіх, хто прийде до Сина Його. Але цей вік благодаті не безмежний. Час спливає. Якщо ви це відчуваєте, якщо ви присвячуєте певний час свого життя роздумам і бесідам про Бога, якщо ви чекаєте, щоб хто-небудь розповів про Ісуса, щоб повірити в Нього і лише в Нього, то в будь-якій, навіть найскладнішій ситуації щиро звертайтесь до Бога за допомогою. Саме про це сьогодні ми разом з вами помолимось, об'єднаємось в молитві. Дорогий Небесний Батько, знову ми звертаємось в молитві до Тебе. Ми хочемо подякувати Тобі за Твого Сина, який прийшов у той час, коли Він нам найбільше був потрібний, коли людство знемагало від гріха та зла, коли не було надії, Він прийшов і дав нам надію, дав нам вічність, дав нам спасіння, дав нам радість у житті. Дякуємо Тобі, Господи, за неї, в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь благословить і сьогодні ваш день. Нехай він буде сповнений радості, миру, любові до Творця. Божих вам благословень, а прощаючись, ми ще раз нагадуємо, ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів та потреб за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Також можете нам телефонувати. До побачення.